Дітки, сьогодні на заняття до нас завітав садівник, і він дуже просить допомоги. Він посадив квіти, але в нього кудись поділася лійка, і йому нема чим їх поливати. Дуже просить нас зробити йому лієчку. Але ж, садівничок, розкажи нам, будь ласка, що таке лієчка, що нам потрібно зробити?
Головне, що потрібно рослинам, це сонячне світло та вода. Щоб рослини не засохли, їх потрібно поливати за допомогою лійки. Це спеціальний садовий інвентар. Він має ємність для води, ручку, носик, розширений з отворами. Коли лється вода, вона нагадує справжній дощик. Лійки бувають великі і малі, різні за кольором та формою.
Отже, дітки, допоможемо садівничку, але спочатку підготуємо наші рученята. Ми сьогодні працювали, вигрібали, замітали, ось порядок навели і додому всі пішли. Ми сьогодні працювали, вигрібали, замітали, ось порядок навели і додому всі пішли. Для роботи нам знадобляться ось такі деталі. Квадрат 10 на 10 см, і такі ще деталі, що буде в нас носик, лієчка та ручка. Будь-якого кольору, але не білого, щоб було видно гарно на білому аркуші. І лист основа в нас вже приготована наша квіточка, яку ми з вами посадили на минулому занятті з малювання, наш тюльпанчик. Будемо його поливати. Спочатку підготуємо нашу лієчку основу з квадратику, основну її частинку. Треба з однієї сторони квадрата загнути смужку і провести лінію згину гарненько пальчиком. І з протилежної сторони так само на тому ж боці, в той же бік, загнути ще одну смужечку. Ось подивіться, загнені смужечки дивляться одна на одну, вони з однієї сторони нашого квадратика. Ось таким чином підготуємо нашу лієчку. А тепер викладемо, як вона має бути. Ось. Зверху, бачите, треба її трішечки зігнути, вона в нас буде об'ємна. До неї доєднати носик і насадочку з дірочками. І з іншої сторони зверху, з цієї сторони, буде ручка, за яку тримати лієчку можна буде. Ось такий матиме вигляд наша лієчка біля нашого тюльпанчика, який ми будемо поливати.
Отже, тепер, як викладали з основної частини з квадрата нашого, починаємо приклеювати так само. Клеєм змащуємо саме ці зігнені лінії смужечки, які ми зігнули, промазуємо клеєм з зовнішньої сторони і спочатку одну сторону прикладаємо, одну смужечку, пальчиком притискаємо, проклеїли, а тепер завертаємо, роблячи такий тунельчик, таку дугу, бачите, об'ємна наша лієчка, щоб багато водички в неї помістилося. Ось ми приклеїли саму лієчку, основу, ємність, а тепер оздобимо далі. Тепер беремо, прикладаємо, ось так буде в нас розташований носик, перевертаємо з іншої сторони, намащуємо клеєм повністю, не тільки по краєчках, деталь невелика. І прикладаємо до бокової сторони нашої лієчки. Так, наступний беремо кінчик насадочку, у нас він такий прямокутничок. В ньому уявимо, що є отвори, маленькі дірочки, щоб водичку розсіювати. І приклеїмо на цей гостренький кінчик ось таким чином. Так, і лишилась у нас ручка, за яку зручно буде тримати нашу лієчку. Перевертаємо на іншу сторону, змащуємо іншу сторону і тією стороною з клеєм прикладаємо до білого аркуша з боку, з іншого боку від носика, з іншої сторони. Це в нас буде ліва сторона, так зверху. І гарненько притискаємо. Кінчики мають торкатися лієчки. А щоб з нашої лієчки полилася водичка, можна взяти синю фарбу або блакитну і таку ватну паличку. Мочаємо у фарбу паличку і подивіться, що ми робимо крапельки водички прямо від носика лієчки і до ґрунту. Набираємо ще і ось так розсіємо водичку, немов дощик. Саме для цього насадочка, щоб не вимивала корінчики. Якщо однією струєю буде, як з крану тікти, вона буде розмивати ґрунт і оголяти коріння рослинки. А так ми зрошуємо ґрунт біля рослинки, і вона напувається водичкою. Дітки, ось така лієчка у нас з вами вийшла для поливання наших весняних квіточок. Молодці, дуже гарно попрацювали.